Статус критично важливого підприємства. Як його отримати та забронювати своїх працівників? Якщо ви задаєтесь цим питанням, то ви потрапили на правильне відео. За останній рік наша компанія INSENTA напрацювала досить великий, а що найголовніше, позитивний досвід в цій сфері. І сьогодні ми поділимося з вами цим досвідом. Я детально розкажу вам, як розібратися в критеріях критичності, чи відповідає ваше підприємство цим критеріям, куди треба звертатися та які документи подавати. Поїхали!
INSENTA.
Якщо ви хоч трошки цікавились питанням визнання вашого підприємства критично важливим, то, напевно, ви чули про певні критерії, яким повинно відповідати ваше підприємство, щоб визнатись критичним. На перший погляд, ці критерії можуть здатись доволі простими. Вони гуляють в телеграм-каналах, про них говорять у новинах, вони у всіх на слуху. І може скластись враження, що дійсно є якийсь вичерпний перелік, який зібраний в одному місці, і його можна просто відкрити і прочитати. Насправді ситуація трохи складніша. Є декілька різних переліків критеріїв, які викладені в різних місцях. Є різні критерії для різних сфер і видів діяльності. А також є декілька різних органів, які можуть визнати ваше підприємство критично важливим. Для того, щоб отримати бажаний результат – критичність, і як наслідок забронювати працівників, важливо не заплутатись у цьому всьому. Тому давайте почнемо з простого. Якщо говорити глобально, то відповідно до сімдесят шостого порядку існують два головні переліки критеріїв. Перший. За ним підприємство може бути визнано критично важливим для української економіки або для забезпечення життєдіяльності населення. Другий – для підприємств, які здійснюють забезпечення потреб Збройних сил України та інших військових формувань. Далі ви побачите, що логіка побудови цих двох критеріїв є різною. Не треба змішувати їх між собою і намагатися відповідати одразу обом. Вони працюють виключно окремо. Спочатку зупинимось на першій групі критеріїв, які ми у себе в Інсенті умовно називаємо економічні критерії. Їх всього сім штук. Зараз ви побачите їх на екрані і, скоріше за все, саме їх ви могли зустрічати в телеграмах або новинах. До речі, завжди актуальний перелік критеріїв є на нашому сайті, посилання буде в описі під цим відео. А також ми надаємо безкоштовні телефонні консультації, можете набирати і ми точно підкажемо вам, яким критеріям відповідає ваше підприємство. Так от, серед цих критеріїв є пункти, які передбачають певний доволі високий рівень податкового навантаження, відсутність заборгованості по Є С В, певний рівень заробітної плати для працівників.
Також є критерії щодо підприємств, які мають стратегічне значення для економіки та безпеки України, а також щодо підприємств, які є важливими для окремих галузей та територіальних громад. Ну і ще є резиденти Дія Сіті, якщо ви ай ті-стартап, то це стосується вас. Очевидно, що деякі критерії є доволі важкими, і об'єктивно в Україні є небагато підприємств, які можуть їм відповідати. Але водночас є й критерії, які цілком реальні. А найголовніше те, що вам не потрібно відповідати всім критеріям, але про це трохи далі. А зараз давайте подивимось на другу групу, яку ми називаємо оборонні критерії. Вона включає в себе підприємства, які надають послуги, виробляють чи постачають товари для сил оборони, благодійні та волонтерські організації, які закуповують щось у військо, а також підприємства, що здійснюють спеціальну підготовку, наприклад, операторів дронів чи з тактичної медицини. Одразу скажу, що перші два критерії більш популярні на практиці, а інші два є доволі рідкісні, особливо останні. Отже, ось ці дві групи критеріїв, оборонні та економічні, є головними. Але далі ви побачите, як сюди додаються ще дві важливі групи критеріїв – національні та регіональні. І насправді для більшості компаній ці критерії є вирішальними. Проте спочатку давайте розберемось, скільком критеріям ви повинні відповідати, щоб отримати критичку.
In INSENTA.
Почнемо з економічних критеріїв. Загальна норма сімдесят шостого порядку, а саме пункт третій, визначає, що підприємство повинно відповідати трьом або більше критеріям. Якщо ви тільки не здійснюєте пасажирські та вантажні перевезення. Для цих та ще двох видів діяльності надано можливість відповідати лише двом критеріям. Отак от. Скоріш за все, вам все ж таки доведеться зібрати саме три критерії. І от абсолютна більшість підприємств, які до нас звертаються, вже зі старту відповідають п'ятому та шостому критеріям. П'ятий – це відсутність заборгованості з Є С В, а шостий – це те, що середній розмір заробітної плати не менший за такий по вашому регіону. Тому справедливо можна сказати, що вони є найбільш популярні та реальні для дотримання. Третім критерієм, необхідним для отримання статусу критичного підприємства, як правило, знову ж таки у більшості випадків стає четвертий пункт, який передбачає, що ваше підприємство має важливе значення для галузі національної економіки чи забезпечення потреб територіальної громади. Що це означає? А це означає, що для того, щоб вважатись важливим для національної економіки або для міста чи району, вам потрібно відповідати ще додатковим критеріям. Не цим, про які ми говорили до цього, а саме додатковим, окремим критеріям. Ці вимоги або критерії, умовно похідні від четвертого пункту, вони визначаються на двох рівнях, і вам достатньо відповідати лише одному з цих переліків важливості.
Якщо пояснити простими словами, то потреби національної економіки – це вимоги, які встановлюються на рівні міністерств та інших центральних органів виконавчої влади. Їх умовно називають національні критерії. В свою чергу, потреби територіальної громади – це вимоги на рівні обласних військових адміністрацій за місцезнаходженням вашого підприємства або за фактичним розташуванням виробничих потужностей підприємства, умовно регіональні критерії. Тому давайте поглянемо сюди ще раз. Щоб бути визнаним критичним підприємством, вам потрібно відповідати трьом критеріям з переліку економічних. Для більшості підприємств це критерії чотири, п'ять та шість. В свою чергу, дотриматись четвертого критерію ви можете тільки, якщо відповідатимете вимогам профільного для вас міністерства або обласної адміністрації. На цьому етапі, як ви вже зрозуміли, теж є певні труднощі і теж важливо не заплутатись. Як визначити, яке міністерство визначає критерії важливості саме для вашого профілю діяльності, де знайти ці вимоги та скільком пунктам потрібно відповідати? Про все це говоримо далі.
In INSENTA.
Отже, як визначити критеріям важливості якого міністерства чи якого органу ви маєте відповідати? Знову ж таки, вся ця інформація є на нашому сайті, а також ви можете отримати її напряму, звернувшись за нашою безкоштовною консультацією за цим номером. Але якщо ви будете шукати самостійно, то варто спочатку визначитись, чим ви займаєтесь, і відповідно до сфери діяльності якого органу виконавчої влади відноситесь. Так, якщо ви виконуєте будівельні роботи, то це буде Мінінфраструктури. Якщо займаєтесь оптовою торгівлею товарами, то Мінекономіки. Якщо надаєте послуги страхування цивільно-правової відповідальності, то Національний банк України. А якщо ви виробляєте, ремонтуєте або модернізуєте зброю, то вам дорога до Мінстратегпрому. За цією логікою ви маєте правильно визначити ваш типу профільний орган. Зазвичай ці національні критерії можна знайти на сайті Верховної Ради закон Рада крапка гов крапка ю а. Ось декілька прикладів. Вони можуть бути у вигляді наказів або постанов. Якщо, припустимо, ви перевірили національні критерії і зрозуміли, що трохи не дотягуєте до них, то тоді вам варто перевірити регіональні критерії. Їх знайти та систематизувати буде трохи важче, ніж національні критерії, адже вони розміщуються або принаймні повинні бути розміщені на сайтах обласних ОВА. Такі критерії затверджуються у формі розпоряджень.
Деякі області не зовсім зручно систематизують свої розпорядження. Наприклад, ось Київська військова адміністрація дає первинне розпорядження від квітня дві тисячі двадцять третього року і потім близько шести наступних розпоряджень зі змінами, з яких ти повинен якось постаратись скласти все в загальну картину. Не дуже зручно. Але, звісно, є й області, в яких все в порядку з комунікаціями, нормативні документи структуровані належним чином і знайти їх на сайті не складе особливих зусиль. Самі критерії різняться від області до області. Наприклад, в тому ж Києві є близько сорока різних критеріїв. Якщо ви відповідаєте хоча б одному, то вже потенційно маєте шанси на визнання вас важливим для столиці. Наприклад, вантажні перевезення в Києві визнані як важливі. І якщо ви здійснюєте вантажні перевезення та відповідаєте отим іншим двом глобальним критеріям, ви маєте всі шанси отримати критичку. На противагу цьому є такі області, як Чернівецька, де ви повинні відповідати мінімум чотирьом критеріям. І, як ви можете побачити, вони є доволі специфічними. Тут і вимоги до зарплати, і до розміру сплачених податків, і основного виду діяльності підприємства. Часто в регіональних критеріях все поділено за сферами господарської діяльності. Ось ви можете бачити одеські критерії. Спочатку обирайте вашу сферу діяльності, наприклад, це буде агропромисловий сектор, і тут чітко зазначено, що серед критеріїв цього сектору ви повинні відповідати мінімум трьом. Глобально ваша задача на цьому етапі – це правильно визначити, яким критеріям ви відповідаєте, чи національним, чи регіональним. І це дійсно важливо, бо на практиці ми зустрічали непоодинокі випадки, коли підприємства неправильно визначали, яким критеріям вони відповідають, подавали необґрунтовані звернення і як наслідок прогнозовано отримували відмови. На жаль. Не розібравшись в питанні критеріїв та вимог, ви просто втратите час, зусилля та, скоріш за все, гроші.
In INSENTA.
Тепер давайте трохи зупинимось на другій групі глобальних критеріїв – оборонні критерії. Поговоримо про найбільш популярні та реальні з них. Що ж треба, щоб їм відповідати? Головне це те, щоб у вас були укладені діючі контракти на виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, неважливо на платній чи безоплатній основі, що забезпечують потреби Зе Се У інших військових формувань. І в такому разі ви потенційно маєте право на те, щоб отримати статус критично важливого підприємства. При цьому ви можете бути в тому числі і в статусі благодійної організації, але в такому разі для отримання статусу критично важливого підприємства вам додатково ще треба відповідати критеріям, які окремо визначені Міноборони.
В самому контракті чітко повинно бути зазначено, що товар, робота, послуга постачаються або на потреби З С У, або на потреби певного військового формування. Контракт може бути укладений із юридичною особою, яка є в підпорядкуванні Міністерства оборони України або Служби безпеки України або іншого органу. Звісно, це все дуже в загальному, але хоча б з цього потрібно почати, щоб хоч якось оцінити ваші шанси на подальший успіх. До того ж, зверніть увагу, що оборонні критерії не містять у собі жодну з вимог, які зазначаються в економічних критеріях. В якійсь мірі можна стверджувати, що вони простіші. З одного боку це так, але з іншого вам всього лиш потрібно мати діючі і реальні контракти з оборонкою.
In Insenta.
Отже, ви успішно визначились з критеріями, які маєте відповідати. Наступне важливе питання, яке може перед вами постати, це до кого звертатись для визнання вас критичним підприємством. Якщо рухатись по економічних критеріях, то ваше звернення про визначення вашого підприємства критично важливим може бути розглянуто Національним банком України, вашим профільним міністерством, наприклад, Мінекономіки, Мінстратегпромом, Міненерго, Мінагрополітики, обласними, Київською та Севастопольською міськими військовими адміністраціями за місцезнаходженням вашого підприємства, або за фактичним місцем здійснення вашої господарської діяльності вашим підприємством. Важливо, що якщо ви вирішили подавати звернення про надання вам статусу критично важливого підприємства на підставі четвертого критерію, тобто важливості для національної економіки або для вашого регіону, то все слід оформити одним зверненням до того органу, по критеріям важливості якого ви хочете пройти. Цей орган і дасть вам статус критично важливого підприємства. Якщо ж рухатись по оборонних критеріях, то слід буде звернутись до Міноборони або Ес Бе У, або центральних органів виконавчої влади, що здійснюють керівництво певними військовими формуваннями, в інтересах яких ваше підприємство здійснює постачання за контрактом. Але для того, щоб вам взагалі кудись звертатись, вам треба попіклуватись про те, щоб підготувати обґрунтований пакет документів разом із зверненням, а з цим у наших клієнтів часто виникають труднощі. Якщо розглянути найпопулярніший кейс, четвертий, п'ятий та шостий, то пакет документів буде виглядати приблизно так. Відсутність заборгованості по Є С В підтверджується або довідкою, або витягом, який отримується через електронний кабінет платника податків. Тобто ці документи беруться з податкової.
Рівень середньої заробітної плати за останній календарний квартал підтверджується довідкою від підприємства, складеною в довільній формі. Але ви повинні розуміти, що орган, який буде розглядати ваше звернення, може перевірити інформацію, зазначену вами у довідці, наприклад, зробивши запит в податкові органи. Тому краще з цим питанням не шуткувати. Також, окрім документів, які обґрунтовують кожен з обраних вами критеріїв, ще додатково треба надати податкову звітність за останній календарний квартал, що підтверджується копією податкової декларації з відмітками або квитанцією про її прийняття. Самим важким для доказування, як ви напевно вже помітили, буде критерій номер чотири, де ви повинні дійсно обґрунтувати, що ви важливі для національної економіки або для регіону. Робите ви це через оці національні або регіональні вимоги. Як один із найважчих прикладів обґрунтування позиції щодо важливості для національної економіки, можна навести один з критеріїв Мінекономіки під номером вісім, який, якщо коротко, полягає в тому, що треба довести, що зупинка провадження підприємством виробництва товарів або надання послуг для забезпечення інших підприємств може призвести до повної зупинки виробництва або надання послуг такими підприємствами. Для обґрунтування потрібно описати і розкрити всі нюанси та принципи взаємодії між підприємствами, спираючись детально на договори, первинну документацію, показати, яким саме чином здійснюється виробництво продукції або надання послуг підприємствами, прикладаючи всі наявні дозвільні документи, технічні умови, сертифікати на вироблену продукцію, листи подяки від замовників і багато чого іншого. Якщо ж взяти більш простий приклад із підприємством-перевізником вантажу, яке, припустимо, вирішило йти по критерію Київської О В А, то в такому разі бажано показати системність і постійність вантажних перевезень по території України або міжнародних. Для чого прикласти до звернення договори з рядом замовників перевезень, Т Т Н, виписки з рахунку, акти виконаних робіт, Ц М Р, ліцензію на перевезення, документи на автотранспортні засоби і багато чого іншого. Наступне питання, яке у вас обов'язково виникне, як виглядає звернення, сама форма заяви. А виглядає воно приблизно так. У цьому конкретному випадку розмір такого звернення з усім необхідним обґрунтуванням вмістився у нас на двадцяти сторінках. Якщо ситуація більш проста та компанія має, ну, прям очевидні підстави, то це буде десь десять сторінок.
Але знову ж таки, сам текст – це дуже індивідуально, якогось шаблону тут не може бути. Проте, як я вже казав на початку, допомогти зі складанням заяви саме під вас ми можемо, так само, як і провести вас по всіх цих етапах. Телефонуйте, консультуємо ми безкоштовно. Ці звернення подаються наручно в обраний вами орган з проставленням печатки на вашому екземплярі документу, або кидаються в скриньку, як, наприклад, приймає Мінекономіки. Також можна відправити документи цінним листом з описом вкладення. До речі, тільки в такий спосіб приймає Міноборони. Після подання звернення треба дізнатися обов'язково вхідний номер і постійно контролювати розгляд вашого документу, телефонувати до безпосереднього виконавця, розпитувати про нюанси, раптом будуть якісь зауваження і ви зможете їх швидко виправити. На жаль, є такі органи, які взагалі не беруть трубку, а пробитися до них на прийом нереально, пройти до них просто заборонено, тому залишається лише сподіватись на позитивний результат. В теорії ви маєте отримати відповідь протягом десяти робочих днів, але на практиці цей строк може бути набагато довшим. В нашій практиці були випадки, коли строк затягувався на двадцять робочих днів. Якщо ви все зробили правильно, то отримаєте розпорядження про визначення вашого підприємства критично важливим. І після цього настане той етап, заради якого ви все це починали – бронювання працівників. Тут, очевидно, є теж свої нюанси, але про них далі.
In INSENTA.
За загальним правилом, бронюванню підлягають п'ятдесят відсотків кількості військовозобов'язаних осіб, які працюють на вашому підприємстві. Тобто, наприклад, якщо ваш загальний штат працівників становить п'ятдесят осіб, а з них двадцять п'ять є військовозобов'язаними, то в такому разі ви маєте право забронювати лише дванадцять військовозобов'язаних. Важливим є й те, що завдяки останнім змінам в законодавстві, а саме в сімдесят шостий порядок, підприємства, які визнані критично важливими, можуть бронювати працівників всіх військово-облікових спеціальностей і навіть дефіцитних. Але є і виключення з правил, коли підприємства можуть бронювати всі сто відсотків військовозобов'язаних працівників. Перелік підприємств, які можуть забронювати всіх, доволі великий. Я не буду зараз зупинятися на кожному пункті. Переглянути ви можете його на нашому сайті або знайти в нормативці самостійно. Відмічу тільки логіку побудови перших п'яти виключень, як самих популярних серед бізнесу. І майже всюди ви побачите, що підприємство повинно спочатку попасти в певний перелік, який затверджений центральним органом виконавчої влади.
Дійсно, лише після попадання в такий перелік ви маєте право на безлімітне бронювання. Інформація про це одразу підтягується онлайн і є доступною для будь-яких інших органів державної влади або для сервісу «Дія». Часто ми також стикаємось з питанням про бронювання директора та засновників бенефіціарів підприємства. Якщо ви є саме кінцевим бенефіціарним власником підприємства, то маєте право на бронювання незалежно від того, чи є ви працівником цього підприємства. Тобто бути просто учасником підприємства із зазначенням про це інформації в Є Д Р недостатньо, треба бути саме кінцевим бенефіціарним власником. По логіці сімдесят шостого порядку, бенефіціари, які не є працівниками підприємства, не рахуються в загальній кількості військовозобов'язаних при бронюванні працівників. Це дуже зручна норма, яка з'явилась в законодавстві відносно недавно.
In INSENTA.
Оскільки це відео сфокусовано більше на тому, як підприємству визнати себе критично важливим, то ми про бронювання поговоримо з вами вже у окремому відео. Тому не забувайте підписуватись на канал, лайк зайвим не буде. Ну і наостанок я нагадаю, що наша компанія INSENTA надає абсолютно безкоштовні консультації щодо визнання вашого підприємства критично важливим. Також ми можемо взяти весь цей процес на себе. Телефонуйте, телефони ви зараз бачите на екрані, вони будуть в описі під цим відео, а також більше інформації на нашому сайті. Ну а ми побачимось з вами у наступних відео.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.